Португальський художник Олександр Фарто, більш відомий як Вілс, прикрасив стіни старих будинків Лісабона незвичайним графіті. На фасадах нежитлових, часто занедбаних будівель він створює портрети, знімаючи шари старої побілки, штукатурки, фарб, оголюючи те, що заховано під ними, найчастіше цегляну кладку. У своїй роботі Олександр використовує звичайні та відбійні молотки, кирки, ломи, викрутки та інші будівельні інструменти. Крім того, художник часто створює зображення за допомогою вибухівки, яку акуратно та точно закладає під поверхню стін. Подібні портрети, створені Олександром, можна побачити по всій Португалії, а також в Лондоні і Нью-Йорку. Причому не лише на зовнішніх стінах великих будинків, розташованих на червоних лініях вулиць, але й у найнесподіваніших місцях, у підворіттях та усередині покинутих будівель. Олександр Фарто примудряється робити і виставкові варіанти своїх картин, використовуючи для цього старі двері, стіни, рекламні щити та огорожі.
Такими роботами Олександр Фарто почав займатися ще з тринадцяти років.
Спочатку для нього це було хобі, яке потім переросло в великий талант. Популярність він отримав, коли його робота із зображенням обличчя, вирізаного на стіні, з'явилась поруч із картиною вуличного художника Бенксі у дві тисячі восьмому році на фестивалі Канн. Фотографія, на якій він створює роботу, з'явилась на першій шпальті The Times. До речі, сам Вілс називає свої роботи творчим руйнуванням. Основна увага в його творчості приділяється звичайним людям і дуже часто мешканцям будинків, на яких він створює зображення. Одна з робіт Фарто знаходиться в Києві. Це мурал, присвячений пам'яті Сергія Нігояна, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому році під час Революції Гідності. Зараз Олександру Фарто тридцять вісім років. Він живе в Лондоні і працює між Лондоном та Лісабоном. І регулярно представляє свої виставки у провідних установах світу.